Ми з тобою йшли, ми побачили якусь пошлость.
Наскільки ти вільно почуваєшся, здійснивши комінаут у себе вдома?
Це просто якось тримає, що ну, от так сталося, так воно є. І нехай пишуть, що там я впав там обличчям в багнюку. Це мій варіант. Ніколи ти не втечеш від хейту. Або ти хочеш бути щасливим, ну будь готов до того, що є люди, які не хочуть, щоб ти був щасливим. Та не подобається, ти береш і уходиш і все. Дубль 167 на постановочне відкриття дверів.
Де стакан взяв?
В Мюнхені.
Розказуй давай. Та не повірю, не може бути.
Сейчас прихлопнешь оператора.
Зробимо вигляд, що ми з тобою не бачились вранці і взагалі приїхали окремо сюди.
Вообще. А ти сама підключиш постійно?
Ну, частіше за все.
О, типу такий особистий контакт.
Особливо.
Де ми?
Там сяду? Давай, дивись.
Давай на підлозі.
О, давай зробимо, як це? Напольне інтерв'ю.
Гендель.
Напольне інтерв'ю, так? Ну що, давай розкажемо людям, скільки ми сюди їхали. От просто, щоб вони спробували уявити.
Я навіть не рахував. 27 годин, да?
27 годин.
27 годин ми їхали в Мюнхен. Повний атас. В голові тільки німецькі мати.
І повний автобус. <laughs> І повний автобус.
<laughs>
Зате ми дуже класно співали. Ну, ти класно співав, ми просто підвивали, але... <laughs>
Ти дуже те саме музично і інтонувала, розумієш? Мичала на фоні. Робила терції, строїла, слухай, це також важливо і прикольно.
Ну, народних пісень у виконанні Меловіна я чула вперше. Ти ніколи, до речі, не задумувався щось такого записати? Тому що багато хто відповідав на сторіз, Меловіну треба якусь народну таку, от свої варіації народних пісень.
А що, та ні, я не хочу мати варіацію народних пісень, мені здається, це як прикольна фішка.
Це твій перший прайд? Тому що у мене було враження, що вперше, ну, за довгий час, принаймні, потрапив в свою атмосферу.
Так.
І ти прям, ну, ти намагаєшся зрозуміти, як це можливо.
Ну, ти бачила моє обличчя, коли я йшов по Мюнхену? І ти не розумієш, тобі плакати або тобі святкувати, тому що, перше, це разючий контраст стосовно того, що відбувається в нашій країні і що відбувається тут, коли ти бачиш, що люди продовжують жити, а у нас люди продовжують жити, аби не померти морально і не померти фізично. І цей разючий контраст дуже на тебе впливає. А по-друге, ти реально розумієш, наскільки, ну чесно, ми зробили великі кроки стосовно толерантності взагалі, але наскільки ще далеко і скільки ще Повинно пройти роботи, і скільки ще повинно бути тих самих коментарів негативних, скільки ще повинні люди пережити негативу, аби бути хоча б трішки, там, не знаю, на два кроки швидше прийти до того, що має зараз Німеччина, що зараз має Мюнхен або та ж сама Європа. Бо коли кажуть, от ви що думаєте, що в Європі немає гомофобів, або в Європі всі підтримують. Так, є там гомофоби, є люди, які не підтримують, але це разюче відрізняється від того, що ми маємо в Україні. Кількість людей, які тут вільні, ходять за руки, обнімаються. Щось я, ну, ми з тобою йшли, ми побачили якусь пошлость? Ні. Ні, нічого такого не було. Це було дуже мило, прикольно. Якось ти як ти дихаєш свіжим повітрям, коли ти під ковдрою, знаєш, закуталась і дихала під ковдрою, там пару годин там спала. Потім ковдру з себе стягуєш, ти прям... І повітря має смак. От те ж саме сьогодні було у Мюнхені.
Слухай, ну ти вже деякий час живеш після камінауту, тобто в тебе є якийсь період, ти вже можеш про це судити. Наскільки ти вільно почуваєшся, здійснивши комінаут у себе вдома в Україні?
Я можу порівняти. Ну, по-перше, як тобі сказати, я не можу сказати, що на 100% комфортно, але і не можу сказати, що дискомфортно от на всі там 100. <clears throat> Я просто в якомусь балансі. Я це просто якось тримаю, що ну, от так сталося, і так воно є, і так я маю продовжувати жити. Але знову ж таки, контрасти. От контрасти після там поїздок в Європі. І то це вистачає. Показали два різних світи. Я б не сказав, що на 100% там комфортно.
Людині, яка наважується на камінаут найближчим часом, ти би що сказав? Ти би попередив про те, що буде після? Чи ти би казав взагалі розслабся, не думай і живи своє життя, не оглядуйся?
Ти знаєш, мені здається, у людей, які там хочуть зробити камінаут, вони і так розуміють, і без мене, скільки людей їх оточує, які хейтять або негативно до цього всього відносяться. Просто треба розуміти, що це число помножиться на 50 тисяч, я так думаю, ну, ще більше, якщо це публічно.
Угу.
А якщо це ще публічна людина, то це помножається вже на мільйони. Ну, ніколи ти не втечеш від хейту. Або ти хочеш бути щасливим, ну будь готов до того, що є люди, які не хочуть, щоб ти був щасливим. Мені б, розумієш, мені б хотілося б сказати, що, знаєш, так кольорово, що в Україні така толерантність, такі всі. Ми пішли на багато кроків вперед. Але коли порівнюєш, нам ще є куди рости, не те, що куди рости, ну, нам ще карабкатись і карабкатись.
Угу. Мене дуже дивує, що у нас в країні є таке протиставлення праворадикали, вірніше так, люди національно свідомі, патріотичні і чомусь ЛГБТК+ спільноти. Чому, як на твою думку, чому це протиставлюється в нашому світі?
Я не знаю, я думаю, що це просто не від здорового глузду і все. Я також можу себе назвати націоналістичним в плані ідей, В плані мови, в плані відсутності тут в Україні російської мови, російських наративів і все такого іншого. А з іншої сторони, я люблю демократичні цінності. В мені це все поєднується. Я рахую, що в будь-якому випадку будь-яка радикальність – це не від здорової голови. Не може бути так. Я в чомусь категоричний та радикальний, а в чомусь я маю інші погляди, які більш демократичні. Як там які там лівобережні, бляха, і правобережні, чесне слово. От я десь посередині. Мені здається, що мати здоровий глузд набагато цікавіше, аніж вдаватися в контрасти від точки А в точку Б. Це про освіченість, це про психічне здоров'я, це про адекватне сприйняття інформації. Ти не один такий, в світі є дуже багато різних людей.
Мел, а ти музику пізнаєш?
Хуліган. В Німеччині. В Мюнхені.
Сьогодні у нас у всіх була така групою поїздка до Степана Андрійовича на місце поховання.
Так. <laughs>
Розкажи своє враження взагалі, що ти відчував в той момент? Тому що мене, наприклад, розривало.
Що я відчував? По-перше, я відчував кладовище. <laughs> Бо воно дуже в кожному місті, воно дуже різне. І я люблю ходити по кладовищам, мені дуже подобається Львівське, Личаківське. І мені завжди тягнуло в ці місця, тому що я там не відчуваю от цього спустошення. Я там, на мій погляд, для себе, я там навпаки наповнююсь чимось, якимись силами. Таке собі місце сили. От. Ніяких ритуалів я там не проводжу, але для мене якийсь такий ритуал, і іноді мені хочеться подивитися або сходити як в музей, тому що дійсно є в Україні дуже красиві кладовища з дуже красивими пам'ятниками, що це можна прирівняти до пам'ятників архітектури. Напевно, дуже не випадково, що ми опинилися сьогодні саме у Мюнхені, саме тут, щоб розповісти Степану Андрійовичу, що коїться десь там, на Московії. А відчуття всередині якогось генетичного коду. От від цієї пісні у мене прокидаються всередині якісь дуже дивні відчуття, у мене одразу сльози, у мене одразу мурахи, і в мене одразу якесь зрозуміле поняття, що я українець, це не прописка, це не штамп в паспорті, це не строка в паспорті, це стан, це відчуття. От про це, про Україну і про українця.
Те ж саме і тут. Ти дивишся на цвинтарі, дивишся на пам'ятник, ти розумієш, хто ця людина, і тебе покриває всередині мурахами від того, що ти також, виходить, ти причасний до всього цього. Ти частина цієї всієї історії, хоча ти тоді ще й не був.
Скористаюся службовим положенням, поговорю з тобою про те, що ми з тобою, в принципі, разом пережили не так давно. Це дивні жарти і оцей ось весь інцидент, який трапився, власне, тут десь зараз буде нагадування відео і жарти, від яких у мене особисто неприємне враження, скажімо так.
Угу.
Був Атлас Вікенд, і ти там поцілувався з чоловіком.
Але і з дівчиною.
І з дівчиною. І з дівчиною. Тобто ти не винен.
І з псом.
Ти так хотів всім відкрити то, що ти не традиційної орієнтації, так?
Пташка летіла хапати.
Всі орієнтації традиційні.
Традиційної.
Чому саме от таким чином ти перервав цю зйомку?
Бо це лайно. А нащо мені стояти в лайні і тонути в цій багнюці? По-перше, мені здається, здорова, адекватна людина ніколи не буде продовжувати знаходитись в місці, в якій їй некомфортно.
Угу.
Я не розумію, коли люди все ж таки навчаються перегортати нецікаві сторінки книжки, виходити з нецікавого фільму, закривати, видаляти номери друзів, з якими у тебе немає ніякого мечу і конекту. Для чого це все? Мені подобається тактика, не подобається, ти береш і уходиш і все. І не треба нікому нічого пояснювати. І нехай пишуть, що там я обісрався, і що я впав там обличчям в багнюку, я міг вистояти якось. Це мій варіант. Я вважаю так за потрібним, так себе повести. Встати і розвернутися і піти звідти. Я не хочу знаходитись там, де толерується неповага до інакшості. Ти знаєш, ким я себе відчув? Я себе відчув, як я знаходжусь в школі, де мене булили якісь там однолітки або з іншої паралельки. От я себе так відчув. Якщо раніше я ображався на це, сидів, терпів, то зараз ні, мені не подобається, я виходжу, закриваю двері. До побачення.
Люди. От, я знав, що.
Славік Мартинюк, здається, продав ту саму сорочку, яку ти прасував.
Молодець! Це найкраще, що ти зробив, зробивши висновок з цієї зйомки.
Правда, це дуже класний жест, до речі, респектую. Не знаю, чи сам Славік це придумав, чи хтось із його піарників, але це, правда, найкрутіше, що вони могли зробити.
Абсолютно. Я зацінив. Молодець.
Ну, тобі не здається, що от після цієї всієї історії, що людей треба вчити, як розмовляти? Як розмовляти?
Ти знаєш, <clears throat> мені здається, от саме момент того, що я встав і вийшов, як мінімум може показати людям те, що сидіти і слухати булінг і образи Не треба. Це не норма, це ненормально. Ви займаєтеся булінгом. Я маю право встати і вийти. Це як мінімум крик про те, що так спілкуватися не можна.
Тарас Єремій про це написав, і хлопці в спільному пості сказали про те, що треба було пояснити, як треба.
Якщо вам батьки не пояснили, як треба спілкуватися взагалі з людьми, неважливо, з яких вони верств, які вони боже, як це називається,
Расової приналежності.
якої вони расової приналежності, якого кольору шкіра взагалі, якої вони орієнтації, якого віросповідування. Якщо вас не навчили батьки розмовляти просто адекватно, як люди з людьми, то чому я маю когось вчити? Я вчу прикладами.
Угу.
Це не тільки тема ЛГБТК плюс спільноти, це тема взагалі в загальній етиці.
Зроблю роботу над помилками на основі тих інтерв'ю, які були не так давно.
Угу.
По-перше, Ліза Русіна не так давно приїжджала, твій головний публічний роман.
Так. Угу.
Як давно ви не бачилися і які емоції були? Розкажи.
Ми не бачилися спочатку якраз повномасштабного вторгнення. Вона тоді якраз... Спочатку якийсь період вона була, щось вона не знала, куди маму дівати, з Миколаєва, щось перевозити. Ну, коротше, суєта.
Угу.
А потім спілкування зникло, тому що і в мене були свої справи, і цей весь шок, і волонтерський штаб у Львові, і це вся загрузка-погрузка, відправки по всій Україні, то ми допомагали мамам з дітьми, багатодітним сім'ям. Коротше, це все був такий процес, коли я взагалі не спілкувався. Єдине, що я робив, дзвонив батькам і питав, чи у вас все окей. Чи все у вас є, тому що вони також в той час виїхали з Одеси, коли були обстріли перші.
Угу. Ну, ти познайомився з її хлопцем? Чи принаймні вона тобі про нього розповіла?
Ні,
Тому що так багато писали, колишня дівчина Меловіна завела новий роман, а ти взагалі на це відреагував?
Угу. Ну, я реально про це дізнався з інтернету, це правда. Але я не знаю, у мене до Лізи Дуже високі почуття. І окрім тої симпатії, яка там була з самого початку, це якийсь запал, у мене є дуже, дуже прикольне і світле до неї самовідношення, як до людини, як до друга. І взагалі бути другом для навіть коханої людини, це дуже, це офігенно просто, це дуже важливий момент. З цього взагалі, що треба починати, саме з дружби і довіри.
Угу.
Тому у мене не було негативних якихось прям сильних емоцій. Зачепило те, що я не дізнався це от особисто, ну, хоча б написала б там щось. От. А так все ок, ми зустрілися з нею, вона нещодавно була в Києві. Я тобі скажу, звісно, люди, які виїхали за кордон, ну вони дійсно в іншому світі.
Знаєш, що мене дуже вразило з останніх розмов, з останніх інтерв'ю, які я помічала? З тобою почали говорити про дітей. Це так прикольно, тому що до цього, здається, згадай, Сергій Лиховода, він запитував тебе про майбутніх дітей і про...
Хто? Ну так і звиняюсь, мені вже не.
Чоловік, чи ставте собі запитання, чи це буде сурогатне материнство, чи ти готовий, наприклад, до всиновлення дитини?
Я готовий до того і до того. Мені байдуже.
Ти сам про це думаєш?
Іноді, да, думаю, звісно. Прикольно. Я собі намагався відповісти на головне питання, взагалі, чи хочу я дітей.
Ти хочеш дітей?
Так, я відповів собі на це питання, так, хочу. Лиховода якраз задавався питанням, чоловік чи жінка все ж таки. Але це дуже дивне питання, тому що я ж не знаю.
Угу. Угу.
Ну, у мене зараз нікого немає, щоб я якось це планував або розумів. Я тільки лише відповів собі на питання, чи хочу я в майбутньому дітей. Хочу. Коли це буде ото майбутнє, я не знаю. Ну, у мене поки що є зовсім інші плани на життя.
Ну і спосіб традиційний, сурогатний чи усиновлення ти теж не...
Поки також не розглядаю. Для мене поки що немає різниці, тому що я просто головою не прийшов от до цього питання.
Угу.
Та що мені робити? Ну поняв, типа, я реально як, ну я не знаю, ну що це?
Так, поки ці з'ясовують, давайте я наступного буду планувати.
Так, всередину заправ їх.
А, отак, типа, сюди? Ну, щас. А в нас був кавербенд, коротше, популярний в Херсоні, і вони лабали всі, типа, рок-н-рольчики, там рок, типа, класичний. Але тип, котрий співав, він такий дорослий вже був, і в нього всі текста були, ну, типа, ну, російською мовою, але англійські слова написані. Ну, поняв? Він типа, knock, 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 in no heaven's door. Я таку тему, типа, він там видавав перли.
Yesterday.
Yesterday, all my troubles seem so far away.
Слухайте, а ви знаєте, ну, типу, чого у нас у номерах у всіх оця...
По райдеру? Тому що по райдеру?
Да.
Серйозно, це не просто так.
Да, це по райдеру. Більш ні у кого таких немає.
Давайте на сцену вийдемо так з Харібо. Ну, таке цукром пахне.
А ви знаєте, від кого це пішло?
Тупо цукру кілограм, чувак.
Ну, типу, ви знаєте історію і чого саме мішки Харібо?
Ні.
Так MELOVIN і заработав собі передцукровий діабет.
А, я...
Ти розумієш, ми при ньому зажимаємось і не
Да, реально.
І не можу сказати нічого поганого, знаєш?
можу сказати. Погано нічого не можу сказати. А так ми б не розказували такого, що просто капець.
Потім із автобуса запишу на зворотній дорозі.
Наступний. Конечно, давай.
Була у нас з тобою розмова не так давно про те, що круто говорити про компромати для того, щоб тебе ними не шантажували, тобі на них не тисли.
О, звісно. Ну, звісно, хочеш?
Готовий?
Да, давай. Що?
Фото з Кіркоровим.
Да, у мене було фото з Кіркоровим. Підійшов до мене якийсь хлопчик і вирішив сфоткатись. <laughs>
Не зміг відмовити.
Не зміг відмовити, він так просив, так просив.
<laughs> А правда, що цей факт дуже часто використовують як для того, щоб задіти. Тебе задіває, коли тобі про це згадують?
Ну, один український продюсер вирішив мене задіти цим, коли я заступився за одну співачку публічно, за Тіну Кароль, в своїх сторіс, то написав мені і скинув мені закидон, і скинув мені фотку з Кіркоровим. На що мені було дуже дивно це бачити від людини, яка взагалі працювала на російський ринок, одночасно з українським ринком. От, і робила там шоу. Ну, це трошки було так... Тю-тю-тю-тю.
Ти вже говорив про те, що ти готуєшся почати новий період в музиці. Наскільки він буде іншим?
Слухай, все змінюється, і ми з тобою змінюємось, і музика змінюється, і світ змінюється, і взагалі, от дивись, воно вже Росія розрушається сьогодні, з сьогоднішнього дня.
Уже от-от-от-от-от-от.
Вона вже свої часики запустила, як тільки виникла. Це була ошибка природи.
От-от.
От, але нічого, кожна ошибка, і колись вона і справиться, виправиться. Тому вона буде відрізнятися тим, що Чим вона буде відрізнятися? Концепцією. Концепція про мозок, тому що про це взагалі мало пишуть. А під час того, як я почав вивчати нейрофізіологію, ця тема стала для мене, якраз після панічних атак, ця тема стала для мене широкою, в широкому дуже аспекті в голові. Я її почав розглядати не тільки з точки зору науки, а з точки зору музики, впливу інструментів, впливу радіоволн, частот. Я почав шукати інформацію, а її дуже мало, тому що, в принципі, це, ну, якось не задаються такими питаннями сильно. Які частоти, як впливають на серцебиття. І мені хочеться от зараз створити той самий альбом, який може бути реально психотерапією для людини, для когось, для того, кому вона потрібна.
Угу.